Вправа чотириста сорок чотири. У записі один зірочка, два зірочка, три зірочка, чотири зірочка, п'ять. Замініть зірочки на знак плюс або помножити та поставте дужки так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало сто. Ну що ж, давайте подумаємо. Я придумав ось такий запис. Давайте я запишу. один. Потім помножити. Далі пишемо два. Далі пишемо плюс три. Далі помножити на чотири і помножити на п'ять. Тільки тут ще треба поставити дужки. І це буде дорівнювати. Ну що ж, один помножити на два плюс три. Це буде один помножити на п'ять або п'ять помножити. Ну, а чотири помножити на п'ять це буде двадцять. Ну, п'ять помножити на двадцять це буде дорівнювати сто. Чудово. Ну і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Пишемо один помножити на два плюс три помножити на чотири помножити на п'ять, і це дорівнює сто. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.